Ми розпочали свою роботу, пропрацювали майже рік і зрозуміли, що без комплексного підходу е, до лікування, виходжування лікування цих дітей, ну, ми не будемо успішними. Дітки, які народжуються хворими або народжуються з певними проблемами, вони потребують не тільки неонатологів, тобто лікарів, які лікують малюсіньких діток, а вони потребують консультацій дуже багатьох фахівців. Залог успіху е, виходжування цих дітей – це саме командна робота. Тоді, коли збираються всі е, профільні фахівці і надають комплексну допомогу. І тоді виникла оця ідея об'єднання двох закладів, які надають допомогу дітям від народження до вісімнадцяти років. Це перинатальний центр і дитяча лікарня, де присутні всі, всі фахівці вузькопрофільні, які необхідні в виходжуванні е, цих діток. І тут тільки таким чином можна було рятувати ефективно ці життя.